В даному відео хочемо показати регулювання зазорів між підбарабанням та барабаном на прикладі комбайна Massey Ferguson 186. Для початку ставимо рычаг, затягуємо його, не доходячи одного щелчка до верху. Ось він. Виставили. Після того є таких два лючки у нас. Відкручуємо барашку. І виходить крайня планка підбарабання і бич. І регулюємо цей зазор 2-3 мм на товщину зерна. Підганяємо ось цими регулювачними болтами. Це вихід з підбарабання. Виставляємо 2-3 мм. Після того виставляємо, відкриваємо лючка нижнього і виставляємо вхід підбарабання 2-3 см. Регулюємо регулювачним болтом. Як з цієї сторони, так і з тої сторони. Для цього є спеціальні щупи. Після того, як відрегулювали праву сторону, переходимо на ліву. Те ж саме відкриваємо лючки, повертаємо заслоночку і регулюємо на вході зазор. Після того регулюємо на виході зазор. Те ж саме.